Не можу повірити, що знову знімаю відео про Сергія Бабкіна. Я вже думаю, що ви чули про цей зашквар, що Сергій Бабкін образився на хейт українців та випустив пісню під назвою «Зрада». Знаєте, є такий стиль діс, коли там репери записують діс один на одного. То в випадку Сергія Бабкіна Сергій Бабкін записав, знаєте, діс на українців, які його не розуміють. Там у нас неймовірна обкладинка у Сережі Бабкіна наскільки багато вільного часу, що Сережа вирішив себе обмалювати, зробити такого, знаєте, татуїрованого якогось зомбі-боя. Чуєте, в нас такі звуки, як ото з якогось пекла. Типа на-на-на-на-на. Ух. Ух. Ух.
Не маєш в себе вдома в шафі вишиванку зрада. Сала й банош не їси, не п'єш горілку зрада.
Я знімав про нову пісню Сергія Бабкіна, там реакція на нові пісні були, і там Сергій Бабкін знову використовував українські символи, які автоматично перетворили його пісню в шароварщину. Тут Сережа Бабкін знову, ну не відходить, не відходить. Там він співав, боже, яке це все класне, а тут, розумієш, якщо в тебе цього немає, то це зрада. Ну, слухаємо, слухаємо. А знаєте, дивлюсь на обкладинку, і я от тільки зараз побачив, що в нього цей браслетик український. Але перше, що мені кидається в очі, це його білосніжні зуби. Ну, якийсь вже б нафотошопив ікла, я не знаю.
Помада така, як у Пугачової, але зрада. Нема зради в снарядів, що б'ють по русні градом. Малеча дивиться в ютубі смішарики зрада. Випала.
Дивіться, фраза малеча дивиться в Ютубі е, смішарики зрада. А я хочу пояснити Сергію Бабкіну, чому це дійсно зрада. Е, якщо Сергій Бабкін не знає, то самий монетизуємий контент, це контент, за який платять найбільше грошей рекламодавці, це контент, який дивляться найбільше всього в світі на Ютубі, це є дитячий контент. І хочу пояснити Сергію Бабкіну, що якщо в нього там вдома дивляться смішарики, то це дійсно зрада, тому що тим паче дивляться ще з Німеччини, а ви розумієте, коли люди дивляться з іншої країни, там показується реклама їхньої країни, і вона набагато дорожча. Наприклад, чому в Україні маленька монетизація, чому блогери дуже часто просять донати, тому що це із-за того, що на, зараз реклама на Ютубі, да, в Україні вона коштує копійки, тому що у нас проблеми зараз з економікою. А так як Сергій Бабкін дивиться, чи його сім'я дивиться смішарики в Німеччині, то ви розумієте, там показується німецька реклама, яка дуже дорога. Це знаєте, якщо б я вам сказав, будь ласка, включіть V P N і дивіться мене через V P N з якоїсь європейської країни. Повірте, в мене б монетизація була б не сто доларів, ну може б тисячу доларів за місяць.
І тепер, якщо ми будемо враховувати, що смішарики російською мовою е, створені в Росії і автор отримує кошти в Росії, то він сплачує, зрозуміло, податок. І ми знаємо, куди ті податки йдуть. Так як Сергій Бабкін сидить за кордоном в Німеччині, він не, ну, ну, йому легко про це казати, співати про смішариків на Ютубі, тому що ну, на нього ж не летять ракети.
З рота прошу прощения, зрада. У тебе заметки в айфоні, не нотатки, зрада. Бійцям напередку байдуже
Ой, так, ви знаєте, дуже багато, до речі, ще бачив людей, які не перемкнули на телефоні мову. І Оля Полякова ще, здається, користується російською мовою на айфоні. Ну, то таке. То у кожного своє. У мене українська мова стоїть на телефоні. Ну тут уже, знаєте, Сережа вже просто придирається, висасує із пальця. А може з якогось другого місця, я не знаю. Ну вже про нотатки співам. Але тут є така фраза, яка зараз іде після цієї фрази. Зараз ми перемотаємо.
треба і снарядів, щоб від порусні градом.
Послухайте. Яка маніпуляція?
Малеча дивиться в ютубі смішарики, зрада. Випала з рота прошу прощения, зрада. У тебе заметки в айфоні, не нотатки, зрада. Бійцям напередку байдуже треба или надо. Вдягаєшся
Бійцям напередку байдуже треба или надо. Це оце мої улюблені коментарі, коли я щось починаю говорити про те, що потрібно переходити на українську мову. Так як Росія знищує нас, то чому у нас це все ще існує ця російська мова в Україні, правильно? Хоча би. А, і оце в мене коментарі завжди люди люблять закидати, а ось, а воїни спілкуються там на фронті російською. І я завжди пояснюю, що воїнам зараз не до е, вивчення української мови, чи не до, е, ну, не до цього. Вони займаються іншим, вони нас захищають. Якщо у нас є можливість змінювати якусь країну по-іншому, то потрібно починати з мови, з культури. Вони зайняті іншим. В них думки про те, щоб захистити країну, вижити. Це Сережа Бабкін, це той, знаєте, хейтерський коментатор, який любить мені написати, що ось, а що, от бачиш, а там так. Сережа Бабкін не розуміє, наскільки тут інша атмосфера. Так, він якось минулого року щось приїжджав, дав там точечно дав якісь концерти і поїхав назад. Тут же ж все змінюється, тут дійсно змінюється.
з окуляри Прада, сука, зрада. Не маєш вуса, як у кобзаря Тараса, зрада. Виїхав з країни, щоб грати концерти, зрада. Сидиш вдома, але нічого не робиш, зрада.
Ну тут у нас про вуса, теж, от боже, приде... При... чого ти придерся до того кобзаря?
Замало про війну постів у себе в інсті, зрада. Ховаєшся за спинами своїх дітей, зрада. Не можу солов'їною мислити досі, зрада. Немає зради, лише поважна Верховна Рада.
Тут у нас, понимаєш, всі звинувачування переходять на Верховну Раду.
Немає
Є блогери, політичні блогери, які також піднімають тему політики. Ми піднімаємо тему культури, шоу-бізнесу, музики. Правильно зараз?
Я піднімаю ще трішки тему соціальну. Да? Мова, там, російськомовний контент в Україні. Ну, чого? От знаєте, ображена дитина, яка пере-, хоче перекинути ем, ну, звинувачування на когось іншого. От, типу, а подивись, а він зробив так, а він це він перший почав. Ні, от, понимаєш, Верховна Рада во всьому винувата. Ми не споримо, що там теж є свої, ну... Щось тут була строчка, зараз був тут ще рядок один.
Зрада, тебе в інсті зрада, ховаєшся за спинами своїх дітей зрада.
Згадав, ось.
Не можу солов'їною мислити досі зрада.
Не може солов'їною мовою мислити зрада. Ну, ніхто, ну, прям всі кричать, що зрада. Прям кричать. Так, дійсно, наприклад, я за те, щоб всі приходили на українську. А, тому що, ну, вже скільки, півтори роки, чи вже більше, господі, а, до сих пір а, дуже сумно. Ну, дуже сумно, я вже просто втомився кричати, в мене вже горло болить від того, що люди, які там кажуть, дайте нам час, ми перейдемо, і навіть не намагаються. Ну, типу, про що йде мова? Пісня «Топчик-горобчик», я далі, це неможливо слухати. Сережа буде звинувачувати всіх, буде вносити шароварщину в свої пісні. Понимаєте, у нього ж попередній реліз був про те, що, боже, які ми всі класні, які ми добрі. Тут не вийшло. Не повірили Сергію Бабкіну а, в цій пісні. А, до речі, я хочу прочитати один допис Сергія Бабкіна стосовно цієї пісні в себе на YouTube-каналі. Попередня пісня у нього називається «Про дні». Я робив реакцію, огляд на, на каналі. Наш Сергій Бабкін а, виставляє допис, коли виходить ця пісня «Про дні», де він хотів, а, щоб українці йому повірили. У будь-які часи, яким би вони не були, страшними, болючими або навпаки світлими та щасливими, пісня як явище об'єднує людей, зближає, надихає, надає сили. Я завжди прагну, аби моя творчість допомагала знайти відповіді на питання і наповнювала життя сенсом. Так вийшло, що зі мною трапилась пісня «Про дні». Вона про те, що зараз відчуває кожен українець. А, а звідки Сергію Бабкіну знати, що відчуває кожен українець? Ми повернемось до цього питання трішки пізніше, коли будемо читати інший допис, і ви зрозумієте, про що я говорю. А, коротше, я вірю, що коли фестивалі та стадіонні концерти повернуться до мирних українських міст, тисячі голосів співатимуть разом зі мною приспів «Про дні». От Сережа Бабкін вірить. От коли він там пересидить в Німеччині, потім ми переможемо, Сергій Бабкін повернеться, як ні в чому не бувало. І буде на стадіонах співати про дні, про дні, про Дніпро. І всі такі українці, да, Сережа, ми не будемо пам'ятати цю пісню про зраду, як ти нас обсирав в своїх піснях, що ми якісь не такі, що ми тебе звинувачуємо. Сережа, давай про дні, про дні, про Дніпро. Сергій Бабкін це свято вірить, що от прям він буде, не знаю, збирати стадіони, фестивалі, він буде так от під гітарку співати. А буде він співати пісню «Зрада»? Ну, коротше, розумієте, люди не повірили в цій пісні про Дніпро.
А, і це люди не те, що дивляться через призму негативу, ну ти просто дивишся на це зі сторони. Ну, ну людина, яка там десь сидить за кордоном, жалується, що у нього маленьке пособ'я, ем, розповідає, що відчуває кожен українець. Ну, типа, ну... Тепер ми поговоримо, дивіться, пісня, яку написав Сергій Бабкін, да? Оцю «Зрада», це взагалі плагіат, як виявилося. Сергій Бабкін, взагалі текст, оригінал цього тексту був опублікований дві тисячі шістнадцятого року таким автором, як, як Юрко Космина. Космина. А, зараз ви бачите цей скріншот у себе на екрані, і Сергій Бабкін якось знайшов цей скріншот і вирішив, знаєте, переробити. Ну, це, знаєте, це називається, дуже часто люблять не називати це плагіатом, це якось називається алюзія. О, це називається алюзія, хай буде. Але в випадку Сергія Бабкіна вся, весь його світ — це якась взагалі ілюзія, тому що я ще раніше до повномасштабного вторгнення дивився його інтерв'ю і думав, що з ним? Ну, типу, про що він розповідає? Знаєте, в нього, йому один плюс один, коли він прийшов на «Голос країни», йому зробили такий певний класний образ такого, ну, класного музиканта, такого з досвідом, він мені подобався, думаю, боже, який красивий легінь, да? І я думаю, що плюси дуже гарно його різали, вирізали якось такі, знаєте, недотепні репліки, тому що це не було в інтересах е, політики, цінностей компанії один плюс один, треба було створити такий образ класного тренера. Це е, виписка з Вікіпедії. дві тисячі чотирнадцятого року, після початку російсько-української війни, активно продовжував виступати в Росії та Україні, зокрема в окупованому Росії Крим. Свої виступи в Росії та окупованому Криму пояснював перемогою, коли десять тисяч людей в центрі Москви співають українською. За словами Бабкіна, він виступав у Російській Федерації не для політиків, а, не, а для слухачів. Знаєте? Божечки, це знаєте, оце таке, знаєте, виправдовування, типу, це знаєте, якщо я зараз скажу, що я зараз відкрию всі свої відео на Рассел Блог, да, всі свої російськомовні відео про російський шоу-бізнес, про Полінку Гагаріну, про Сережу Лазарєва, про Зіверт, про Нілето, про, боже, про Олечку Бузову. І скажу, боже, ви знаєте, в мене ж там така аудиторія, вони ж мене люблять, я ж це знімаю не для політиків. А давайте я далі це буду робити. Давайте я далі буду знімати про російський шоу-бізнес. Давайте я буду далі спілкуватися з російською мовою. Ну, в мене ж там є аудиторія, двісті тисяч людей. Понимаєте, там, де сто п'ятдесят тисяч людей з Росії мене дивляться і люблять, і хочуть контент від мене. А давайте реально я зараз візьму і відкрию абсолютно всі свої відео. П'ять років праці на тому каналі. А знаєте, а реально, а чому ні? Мене ж там люблять. В нього там десять тисяч людей співають на площі його пісні в Росії. А в мене двісті тисяч будуть дивитись мене і любити мене. А давайте я це зроблю.
Звичайно, я цього не буду робити. Ну що за піздець? Ви розумієте, до чого я це все кажу? А першого серпня дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення виїхав з родиною до Німеччини. За власними даними, там родина мала статус біженців, жила в соціальному житлі і отримувала сто, тисячу п'ятсот євро допомоги. Діти навчались в німецькій школі, Бабкін, виїхала няня, коротше, всі повиїжджали, є там гроші. На питання про критику артистів, які виїхали за кордон, Бабкін відповів, що все робить правильно і не планує повертатися, оскільки не може заробляти в Україні грошей. Йоп твою дивізію. Понимаєте, от Сережа Бабкін не собирається повертатися в Україну, того, що не може заробити грошей. Ні, ну ми знаємо, що дуже важко зараз в Україні заробити гроші. Особи, ну, в медіапросторі так точно. Це я по собі кажу, да? А, але, подождіть, ну я ж щось там якісь копійки заробляю. Правильно? Там же ж, ну давайте, окей, давайте не про мене, давайте про артистів. Ну, Олечка Полякова, там Тіна Кароль, там Злата Огнєвіч, я не знаю, Монатік робить концерти, ну, заробляють вони. Звичайно, вони віддають, я знаю, що Монатік взагалі з концертів віддає там всі суми, коли в нього цей був е, тур «Арт-оборона». Ем, ну, якось вони живуть же ж. Якось ж концерти є, якось вони заробляють гроші. А от Сережа Бабкін не може заробити грошей в Україні. Але зато з Україною в серці. І е, в нього ще один допис був на Ютубі. Він, коли м, трапилася хвиля хейту, тому що цій пісні вже три дні, е, Сережа Бабкін накатав допис, що, коротше, там дуже таке тонке виправдовування. Всім вітання! Тут, знаєте, такий Сережа Бабкін такий включив актерочку. Боже, який я хороший, позитивний. Вчора пропустив головну хвилю хейту, бо грав з п'ятниця черговий благодійний концерт на користь зе ес у, де ми заробляли ще кілька тисяч доларів на додачу до тих кількох сотень тисяч доларів, що вже передали. Обов'язково було потрібно на цьому акцентувати. Але він тут робить такий вигляд, що, о боже, я нічого не бачив, який хейт, ти ви що? Угу. А, по-перше, велике дякую за емоційну реакцію на мою пісню. Я знав, що буде багато відгуків, але дійсно не оціни-, недооцінив, скільки людей захочуть описати своє враження та дати оцінку мені як людині, чоловіку, українцю та біологічній істоті. А, тут, коротше, в нього... Тут, боже, скільки він накатав тексту. Тут він виправдовується, про що насправді була ця пісня, що... Ой. Для мене не може бути ніякого висміювання мови чи вишиванки, бо це означало б висміювати себе. Я українець, не в сенсі національності, бо за національністю я росіянин. Я цього не знав. Я українець за політичною нацією, за вибором цінностей і культури. Давайте ще раз я прочитаю. Увага! Я українець за політичною нацією, за вибором цінностей і культури. А що у Вікіпедії у Сережі ще раз написано? Що свої виступи в Росії та в окупованому Криму пояснював перемогою, коли десять тисяч людей в центрі Москви співають українською. За словами Бабкіна, він виступав в Росії не для політиків, а для слухачів.
А тут він каже, що він українець за політичною нацією, біполярка.
Навеки великая Русь, да здравствует созданы воли народа.
Ми ж не кажемо, що Сережа Бабкін поганий. Ну якщо ти виїхав і ти там, ну і співати, продовжувати на, кон- на концерти своєю російською мовою, співати пісню «Я солдат, недоношений ребенок війни». І співпрацювати з російськими організаторами компаній, які організовують для нього ці концерти. Просто дуже дивна поведінка цієї людини, цього артиста. Але дивитися «Смішарики», це, звісно, мощно. Що думаєте ви? А, знаєте, що хотів сказати? Напевно, він дуже ображений на українців, ще раз повторюся, але мені здається, ну, йому ж в ту країну тепер також, напевно, шлях закритий, хоча в нього і кар'єра взагалі гурту «П'ятниця», і вистроїлась там, і він навіть співав гімн Росії там, перероблений під стиль гурту «П'ятниця». Угу. Як тоді можна пояснити слова його, що він українець за політичною ідентифікацією, правильно? Якщо він раніше співав гімн Росії там. Боже, дива та й годі, я не можу. Давайте подумаємо, помислимо в коментарях. Я дуже прошу вас переходити на канал, підписатися, нажати на дзвіночок і подивитися мої попередні відео на каналі. Зайдіть там плейлисти, відео розкинуті по плейлистам, але пародію на «Голос країни» обов'язково треба подивитися. І якщо хочете підтримати канал фінансово, донатом, посиланнячко теж є внизу. Ну, знаєте, ну, ну не можу я, не можу я собі, блядь, дозволити відкрити ті всі російськомовні відео, щоб там щось капало мені монетизація. Не можу я собі цього дозволити, тому що я зробив вибір. Ну яка російська мова? Який російськомовний контент? Який шоу-бізнес? Я там буває знімаю рубрику, і то я їх всіх висмію, і то я бачу, що вам не подобається, і бачите, і немає цієї рубрики. Все. Ну, Сережа Бабкін, давай пісні перезаливати, давай ремікси робити на «Я солдат» російською. Давай, коротше, звинувачувати всіх в тому, що Сережа Бабкін дивиться смішарики, смішарики дивитися, це точно. Ну це, звісно, мощно. От про смішарики, просто, знаєте, я, я просто не можу. Ну, правда. Ну, ну, необъяснимо, но факт, знаєте. Невыдуманные истории, про которые невозможно молчать. Фу. Я просто не переклав це українською так швидко. Тож, вчусь українській. Вчусь, я не скажу, що я ідеально розмовляю українською. Але, ну, потрібно ж переходити, потрібно щось робити.
Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Ретроградний Меркурій вже все звалив, так що все буде топчик, горобчик. Люблю вас.